Сьогодні, у переддень свята всіх благодійників, яке щороку відзначається в Україні восьмого грудня, поліцейські Головного управління Національної поліції в Сумській області спільно зі співробітником Департаменту головної інспекції та дотримання прав людини Національної поліції України, представниками Червоного Хреста та капеланами громадського формування «Капеланський патруль Суми» долучилися до здачі крові. Правоохоронці ніколи не залишаються осторонь та активно долучаються до донорства, адже це той невидимий фронт, де кожен охочий може зробити свою добру справу.
Напередодні Дня благодійності співробітники різних підрозділів Головного управління Національної поліції в Сумській області взяли участь у здачі крові та її компонентів. У нинішніх умовах військової агресії Р Ф це надзвичайно важлива і необхідна допомога як для наших захисників, так і для цивільного населення, яке постраждало від бойових дій. Ми закликаємо кожного долучитися до цієї благородної справи, адже саме ваша кров може стати порятунком для чиєїсь долі.
Поповнення банку крові – це можливість зробити свій внесок у перемогу, адже донорська кров не просто рятує, а й стає важливою частиною наших світлих справ у спільній боротьбі за справедливість.